Всім доброго дня! Вас вітає канал Криворізька сімейна ферма. Сьогодні ми будемо висівати баклажани, бо вже пора їх висівати. Вони теж довго сходять і вони дуже повільно ростуть. І баклажани дуже погано переносять пікіровку. І коли їх пропікіруєш, вони ще довго сидять, не ростуть, аж поки пройде тиждень, два, тоді вони дуже повільно починають рости. Тому вже час сіяти баклажани. Ось ми, я приготувала ящички. Баклажани ми сіємо для себе, не на продаж розсади, а вирощуємо у ґрунті. Баклажанів ми теж вирощуємо багато. Ну, як багато? Ну, близько трьохсот кустів, що консервуємо, залишки продаємо, хто хоче домашні без хімії баклажанів. Багато клієнтів у нас на домашні баклажани, тому що баклажани ми <clears throat> майже зовсім не оброблюємо, оброблюємо тільки один раз від колорадського жука, так як колорадський жук їх дуже любить. Ще ось один ящичок приготувала для перцю салатного, бо бачу, що буде мало, багато людей вже на розсаду пишуться, тому ще хочу досіяти ось такий перець гранова, це кубовидний, він двісті п'ятдесят грам, червоний, теж дуже смачний перець, це професійна упаковка, дуже гарний перець, схожість у нього дуже гарна. І ще хочу посіяти перець фаршировочний білозірка. Білозірка, білосніжка, кожен його по-своєму називає. Це перець жовтого кольору, ну, такий, який використовується для фаршировки. Тобто на кіло йде десь приблизно чотирнадцять, п'ятнадцять, іноді шістнадцять перчин. Тобто його дуже гарно фарширувати. Так що ось ґрунт ми набрали, промочили його. Зараз будемо розкладувати насіння.
Ось перчик уже розложили. Сіємо так густо, потім будемо пікірувати або в парничок, або в тепличку. Тепер будем, буду сіяти баклажани. Баклажани в мене йде чорний красень, це великий баклажан, длинненький, дуже врожайний. Це середній баклажан. Потім всім дуже відомий алмаз. Потім спробуємо новий баклажан Гобі. Не знаю, який він, но на сайті, де, де брала в інтернет-магазині, дуже гарні відгуки. Це теж професійна упаковка. Спробуємо, що це за баклажан. Потім баклажан Цаконіки. Такий я сіяла, він іде як зебріно баклажан, теж дуже гарний, він длинненький росте. І це ранній сорт, він самий, самий перший дає врожай. У нього дуже мало насіння усередині, усередині він білий і дуже смачний. Мені він сподобався, також буду його сіяти. І саме головне, він дуже врожайний і ранній. Тобто можна отримати ранню продукцію, ще ні у кого немає, а у вас вже є такий баклажан. Ось посіяли баклажани, підписали перець. Сьогодні двадцяте лютого. Взагалі перцю ми посіяли шість ящичків. Це шостий. Сподіваюся, вистачить усім. Якщо сходи будуть гарні, то повинно вистачити всім. Ось посіяла Баклажани, накрила їх та перчик. Сподіваємося, що весна буде теплою, без заморозків і все добре виросте. Будемо далі спостерігати, як воно зійде, як воно буде росте, рости, як ми потім пропікіруємо його. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, буду дуже вдячна. Всім мирного неба. До побачення!